Значить, вчора е, зібрали, ти пам'ятаєте огородики, що ми ранньою весною по мерзлоталому СЗшкою там вносили селітру. Е, що ми там ще робили? А, сіяли десятого жовтня, де фахівець колись писав, що ми будемо убирати пшеницю, яка посіяна на дві неділі раніше по сусідству, пізніше. І того ми вже її убрали, а та пшениця ще досі стоїть. Ну, суть не в тому. Суть в тому, знаєте, що все-таки як даси щось під пшеницю, то воно щось і насипе. Те, що пам'ятаєте, я колись говорив, як ми якраз вносили цю ж селітру, і кажу, що буде повний КАМАЗ. Багато хто писав, естественно, що це може по-своєму і неправильно, що не загадуй, типа ж, наперед, до врожаю, типа, ще треба дожити там і так далі. Ну, в общем, слава Богу, ми дожили, слава Богу. І, в принципі, результатом я задоволений. Оце дивіться. Оце на КАМАЗі пшениці зараз лежить. Зараз підемо на газон, глянемо, що там, там теж є. Ну, пшениця чуть-чуть підгоріла. Вона то темна, я думаю, блін, щось мені кажеться, що клас повинен бути. Але, але чуть підгоріла. Ну, отут, я думаю, десь тонн дванадцять плюс-мінус це железобетонно. Железобетонно. І зараз ось глянемо на КАМАЗі. Кажу на КАМАЗі, на газоні. Коля каже, там менше половини. Ну, я думаю, якщо його це все діло досипать, зараз подивимося. Ага, якби ще щось видно було, да? І тута, і тута. Та ну а скільки тут? Тут тонн три є, Коля, да?
Та я думаю, що да.
Железобетонно. Так що по врожаю, в принципі, на огородиках. На огородиках. Я думаю, під сім тонн железобетонно должно бути. Ну, може шість і вісім, може шість і п'ять. Е, точну вагу ми не узнаємо. А хто хоче узнати, що ж насипе наше міжряддя тридцять п'ять, то залишайтеся далі на каналі, ставте такий лайкос. З мене відос, з вас лайкос. Ну а ми ждемо комбайнерів і вирушаємо на міжряддя тридцять п'ять і будемо косити сьогодні його. Подивимось, що, що там. Який буде там врожай, і приймемо для себе рішення, чи нужен той прямий посів, чи не нужен, бо там всередині там іменно бетон. Бетон такий, що я тебе дам. В общем, це все далі, не перемикайтеся. Перецепився вже комбайник. Чітко дивлюся, тільки що їде там соняшник, а тут бур'яни. І наклон, ну, жатку поставив нерівно, а по діагоналі, і все в нього виходить. Ну і незмінний Масей, правда, не той, не той, що був, а меншенький.
Меншенький. сімдесят сім двадцять чотири, по-моєму. Оце ж отак наші дороги превращаються в трудності для комбайна з жаткою. І бачите висоту. Як ми підпиляли тоді були, висота дозволяє проїхати со свистом. Там, де не наше, їду, КамАЗом навіть цепляє. Оце ще оця гілка мішає, звісно, крепко. Працюємо. Таке народ як сипе. Вже зараз ось краї відходить. Це третій раз відходить край і зараз буде висипати. Возить будемо камазиком і масейчик там пече. Цікаво, цікаво, що ж тут буде в кінечному результаті. Волога тринадцять. Ну це ранок, воно ще ще підтряхне. Якраз чотенько зараз стоїмо тут, є який-небудь тіньок, а вітер все здуває туди. Позитив. Після обід буде спека неможлива. Зараз до краю дотягується, буде повний бункер. Бо три четверті засвітилося ще на половині. І оце третій раз відходить край. Міжряддя тридцять п'ять. Ну, далі тоді вже ще покажу, розкажу. Пішла вода гаряча. Пилюка неймовірна. Блін, народ, вона отсюда, я бачу, така темна. Зараз висипаю комбайн, покажу. Отаке по чистоті зерно. Ну, бачите, яке воно темне. Я думаю, треба здати його на аналіз по, по оперативно. І загнати по нормальній ціні. Да, підгорівше, звісно. Ну, ми все зробили правильно. Те, що погода внесла свої корективи, то це ж уже таке. Пішов у ту сторону. Тут тричі края откосив і попер туди. Наша кукурузка Red G T Zenetics. Десь викинула мітьолку, десь не викинула. Ну, по крайній мірі, поки пре. Пока. Ну, спека ж була і далі передають неможливо. Що буде далі, не знаємо. Поки косимо пшеницю. Рішаємо проблеми по мірі їх поступлення. Так, комбайник пішов в ту сторону, розкажу по пшеничці. Це перший наш такий досвід, ми не, ніколи не практикували, як і що до чого дане міжряддя себе покаже, зарекомендує. Тому це таке пробне. Хто пам'ятає, може хтось забув, може хтось не в курсі, може хтось новий. Це у нас пшеничка посіяна на міжрядді тридцять п'ять, сівалкою точного висіву, в нашому випадку Атрія. Висів був два і п'ять мільйона, приблизно вісімдесят п'ять штук на метрі.
Е, посів даної ділянки, оцієї, е, п'ятнадцяте вересня. А отам далі, це ж у нас Лемі, а там у нас Red G T. Е, там двадцять сьомого вересня. І не робіть такі помилки, не сійте на одній ділянці дві пшениці. Це позитив в тому, що вона просто згоріла е, при оцій жарі. Якби не було такої жари, то ми б убирали спочатку оцю, а потім уже оту. Тому краще сіять масив однією пшеницею. Мої такі думки. Так, значить, дивлюся я по стерні, і батя це каже, що ну, стерня коричнева, воно видно, що воно потенціал якийсь є. Оце наша на сьогоднішній день така пшеничка. Не знаю, не знаю, воно покаже, да? Бункер покаже, як то говориться. Пішов підтравок, пішов уже, як ти не крути, міжряддя широке, пішов підтравок, ну, цього й стояло ожидати, да? Но, но, ми ж на даній ділянці працювали кортеовським препаратом Квелекс від бур'янів. Результат мені його сподобався на сто п'ятдесят відсотків. Спрацював він в даний момент тоді чітко. Ну те, що пішов щас бур'ян, ну це він пішов щас бур'ян. Це куди не, не кинься, навіть на сплошному, так само той бур'ян є. Согласні, согласні. Це щось, бачите, щось, якісь подгони іншої пшенички. Ось вони. Далі, далі, народ. Це ж на оцій ділянці, на оцій, хотіли ми запровадити далі ж прямий посів. Е, посіять тут ріпак. Ну в нас жара плюс сорок. Це вчора щось там попустило, воно малювало дощ, ну десь він обіг стороною. І вбирати не вбирали, тільки огородики. І таке. Все одно пече сороковник, тут, а, блін, в землі. Ну реально бетон. Немає в мене чим поритися, ну, ну я його навіть просто не врию. А що по це сюди посіять, я взагалі мовчу. Ну це, це, це прям я не знаю. Як оце тут посіять? І друге питання, ви подивіться, я оце ще з мислями не можу перезмиритися. Як отаке можна посіяти? І що, що, що з цього може получитися? Ну не знаю, воно, знаєте, спілкуючись з одними, з іншими людьми, ті кажуть, що в нашій місцевості суглинки, що вони під прямі посіви не підходять, в тому плані, що земля стає, стає як бетон, як камінь. Ну, це ми, в принципі, бачимо. Ну, нема ж дощів. Якби були дощі, то все було б люкс. А так дощів немає, то є таке питання, є такий момент. І не знаю, як, що, що тут робити. Дискувати, орати, Взагалі сіять той ріпак чи не сіять, поки що бабка надвоє гадала. Е, з приводу хочу дати відповідь, там є люди, які територіально знаходяться там Миколаївська, десь там Запорізька, десь там Херсонська область. І в попередньому відео я казав, що результат по врожаю нас не сильно влаштовує, мене особисто, хотілося б краще. І почали ж люди писати, що от у нас дві-три тони, це типа врожайний рік, а ти типа там ниєш і так далі, е, що в тебе мало там і, і тому подібне. То дивіться, я не знаю, як воно у вас там виходить, за рахунок чого ви там взагалі, взагалі виживаєте. Е, збирати собі, ну, збирати дві тони чи три, питання на що його взагалі сіять, можна подумати, що треба коноплю якусь чи там змак посіяти, чи я не знаю. Ну, яка рентабельність цього всього діла, об'ясніть мені. Тут шість тонн собираєш, і ти таке, як сісти провести калькуляцію, думаєш, блін, блін, якби сім і плюс, ага, все понятно. А шість плюс таке і да, і ні, а поки якби було три тони, так смисл. Смисл його взагалі його щось оце сіять, вирощувати, я не бачу сенсу. І другий момент, може ж у вас там при ваших двох-трьох тонах е, в, маржа, ну як, прибуток е, більше, ніж у нас при шести. Я ж не знаю, що ви там навіть елементарно платите орендну плату. От, наприклад, у нас оці переходні, пай прийшов, сімдесят-вісімдесят тисяч за пай від листа. У вас є таке чи не є? Плюс орендна плата така, що я не хочу навіть її озвучувати, бо й очі на лоба повилазить. То якоби нам треба вирощувати врожай для того, щоб перекрити ці всі затрати. Є отакий момент. Тому, тому це все відносно, знаєте, когось там щось роде більше, там щось менше. Це понятно, що ми хочемо, щоб було все більше, вище, вищий врожай і вища ціна, але, але ми старалися по даній пшеничці, не зробили все правильно, все в нас вийшло. Ждемо тепер комбайна і зробимо якісь висновки. Важиться ж поки не будемо, це ми коли ми вже вивеземо на елеватор, тоді ми вже зробимо висновки по врожаю. Хоча ж опять, опять, я казав, мене там щось не влаштовує врожай, щось там хотілося б вище. Як почув, які там по місності хлопці врожаї, дві-чотири тони, то думаю, значить, у нас все добре. Все чудово. По самій пшеничці, посів я вже сказав, коли. Був посів прямий по сої без добрив. Без добрив. Але сипали ми сюди сто двадцять сім селітри на круг. Ну, я думаю, там десь половина і спарилася. Чого так? Ми кидали під дощ, але доща не було. І прийшлося ротаційкою бігти. Зароблять його це все. Але ж зверху рештки, я по-любому впевнений, що десь селітра якась і спарилася і так далі, і так далі. Тобто вона не вся фактично спрацювала. Перший момент. Плюс ще тут був сто п'ятдесят літрів касу аплікатором. І аплікатор себе, я вам скажу, доволі непогано зарекомендував. Мені дуже сподобалася ця вся ділюга з ним працювати. Це навіть, да, це як, довше, ніж розкидачом, але це ефективніше, наш кас нікуди не дівається. Він весь попадає туди в ґрунт. Це є плюс.
І, до речі ж, хто працює не один рік з касом, ви мені скажіть, якщо ми посіємо в зиму в оптимальні сроки озиму пшеницю і в зиму внесемо двісті літрів касу аплікатором, це позитив чи це негатив? Моя думка така, що наш кас е, при холодній погоді, тоді пізно осінню внести, він залишиться в землі, тобто він не буде е, переходити з тої форми азоту в іншу, він буде лежати, так скажемо, в землі. А коли прийде весна, нам не потрібно буде рано вносити селітру. Е, мої такі думки. Прав я чи не прав? А тоді якраз почне діяти наш кас. Порекомендуйте, хто в курсі діла. Цікаво буде почитати. Прилетіла бочка пожарна, щоб на стрьомі було щось там драконом перекинув кузов. Десь, мабуть, гілки попалися, бо і в мене там валялися. І в мене валялися. Так, здамо теж пшеничку на аналіз, подивимося, що нам заспівають. Ну, такої в нас темної ще не було, чесно вам скажу. Воно ж видно, ну ось. Може, проти сонця не видно. Отак може видніше. Ви ж гляньте на стерню. Вон як по краю він ішов, саме перше. А, це на Red G T, це там. Там була світліша, бо там сама по собі пшениця була слаба. І, соответственно, і стерня. А тут аж, тут бімба. Коричнева, то есть, ну, все чітко, все правильно зроблено, ні, ні про що ми не жаліємо, що вносили ті фунгіциди, там ті гербіциди, трати, вносили якісь, е, несли якісь затрати, вносили препарати. Ми все зробили, але погода може внесла свої корективи. Тобто десь маса тисячі е, пшениці буде підгулювати, соответственно, врожай може буде не такий би ми, як хотілося, зменшений, але ми на цьому не зупиняємося. Все одно тридцять п'яте, як на мою думку, має право бути, тому що до жнив вона стояла сама краща. А після жнив, не після жнив, а під час жнив таке, вроді би рідке, вроді би якесь таке широке міжряддя. Да? Ну, до цього ще треба звикнути. Нічого, комбайн нас всіх розсудить. Так, о, є кранік, зараз помиємо ручки. Далі тоді продовжимо. Пече комбайник. Нове є нове, народ. Одвіз КамАЗика, зараз догружаємо трактор. І трактором попру на базу, візьму газона, щоб залишити на посів. Вирішили, що будемо залишати лемі на посів. Хоча ще речі ті не косили. Хоча мені щось вона більше подобається, чим лемі. Ну, начальство сказало, ми робимо. Виходить так, що комбайник відрівняв, а посів вже ж по діагоналі був. І тепер, виходить, він убирає отак по діагоналі.
Воно то якоби кажеться тут рівно, але ж там воно на клинок. І то есть тепер іде отаким макаром комбайн. Можна сказати так, як я і бризкав. Ось. Ну, плюс-мінус воно ж не по автопілоту, десь заїхав, десь переїхав. Отаким макаром. Чирк, буде бомба. Оце ж пишете ви в коментарях, чого ви не купите собі комбайна. Об'ясняю в двох словах. Дивіться. Нащо він нам потрібен? Ні. Якби він був, лишнім би не був, питань не є. Але купити достойний комбайн, це, блін, шістдесят і вище тисяч. Толковий, да? Але недавно дивився відео чоловіка, в якого клас, тільки не пам'ятаю який. От він говорить, що триста-чотириста тисяч в сезон потрібно всипати у нього, щоб сезон відробити без грандіозних поломок. Питається в задачі, нащо нам всипати комбайна, купити якогось, допустим, дешевого і в нього всипати треба неймовірну суму, або купити чуть дорожче, але ж все одно всипати, бо комбайн це така техніка, особливо беушна, ну така, знаєте, дуже коварна і може бути в сезон підкачає крепко. І от до чого ж я веду, якщо триста-чотириста тисяч потрібно всипати у рік, то ці триста-чотириста тисяч ми вберемо всі свої гектари і е, без комбайна. І не потрібно інвестувати кожен рік в ремонт. Плюс це ще одна людина е, робочий, да, получається, комбайнер. Як мінімум один, а то і два, якщо екіпаж. І якщо це людина, допустим, яка універсальна, скажімо так, яка може поїхати як на комбайні, комбайнер, там, тракторист, водитель, хорошо, це, це люкс. А якщо це тільки комбайнер, то потрібно цілий рік е, тримати людину, платити зарплату і немалу зарплату, тому що за п'ять тисяч ніхто ж робити не буде, правильно? І за мінімалку так само. Тому я рахую, що на сьогоднішній день для нашого маленького, невеликого господарства, по суті, той комбайн, він і нафіг не нужен. У нас є товариші ось в даному господарстві три, в іншому господарстві чотири і в третьому господарстві п'ять. Тобто потребності такої грандіозної в комбайні, ну, немає. Приїдуть, змолотять, але це все фінансово вигідніше, чим мати свій комбайн. Хоча він би лишнім не був, аби такий, щоб з трьохметровий три і вісім, хай десь отак жаточка, щоб була, щоб і тут якісь свої п'ять-сім гектарів він за день зробив, і всі огороди зробив. В принципі, варіант. Но, ну поки що до нього ми ще не доросли, не дійшли, все поетапно, а е, буде все добре, значить колись будемо розвиватися, колись будемо купляти. На сьогоднішній день потребності в цьому немає. Я вам вроді би вкратце розказав. Отак вбирає комбайн. Е, значить, дивіться, попередньо, як ми молотили пшеницю сплошний посів, казав, що різка, бомба, супер, розкидає і так далі. Але в тому році, коли в нас отут на місці кукурузи була пшениця, та комбайн пройшов і немає сполови взагалі. Вообще, ну ноль, вона вся подрібна до таких мілочей, що я тебе дам.
Було класно. І я ж думав, що в цьому році так само буде. Але не тут то було. Серега ж питає, а Серега каже, що а що ти хочеш? Ну, якість з минулим рік, роком різки погіршилась. Кажу, в чому причина? Каже, а що ти думаєш? Як комбайн молоте, хер зна скільки кукурузи, хто зна скільки соняшника, пшениці. Е, ти що думаєш, що типа ножі не знашуються? Та кажу, нічого не думаю. Я думаю, думав, що кажу, буде пух, пуля, а виходить отак. Но в порівнянні з тому, як я ось вчора літав в Полтаву і печуть донами, нивами і ложать отак майже в валок, то це просто ідеально. Воно ще вляжеться, хоч дискуй, хоч сій, вибір за тобою. А отам як валки валять, я не знаю взагалі, що з ними робити. В тому році нам надали там послуги товариші, яким по-кінтовськи зменшили ціну на посів, а вони нам убрали на общих основаннях. Положили в валок, ми гралися з тими валками, ножі різка не робить, на общих основаннях то хвате. Ось, приїхало, зробило красоту, ти розумієш, за що ти заплатив кошти, а не на общих основаннях, а якість у ниви і то краще. Тому, тому це, це, знаєте, як ото індивідуально. Кому що подобається. Я знаю, одне, допустим, поряд господарство є, яких сушка на тюках. От їм вони навпаки ложать у валки, валки збирають у солому і цими, цією соломою сушать зимою зерно, кукурузу. От їм, допустим, потрібно валок і все остальне. А нам потрібно, щоб воно було максимально е, подрібнене. То я, моя така оцінка по п'ятибальній четверочка. По п'яти, а якби щоб було так, як в минулому році, то це тверда п'ятерка. Зараз досипає прицеп. Прицеп такий, блін, під п'ятнадцять тонн бере. І прямо на базу беру газика, щоб на посів залишити собі пшенички. Стараємось в поле не заїжджати, може все ж таки на <laughs> ногу тіл перейдемо, щоб не топтати. Це таке, тільки я розвернувся, якщо що, края задіскуємо. Комбайн, то вже понятно, комбайну нікуди не діться з цього. Так, що, прямо, тоді вже може якісь висновки по врожаю зробимо пізніше, коли хоч площу доб'ємо. Ну, я вам скажу так, по класності, ну, верніш, по кольору зерна в нас такого ще ніколи не було. Темне, капець. Здамо на аналіз, може все ж таки якийсь чи третій, чи другий клас буде. Плюс на елеваторі по безналу якась там ціна буде п'ять з плюсом, то я думаю, в принципі, достойно. Будемо дивитися. В общем, це все діло далі. Вже діло йде до завершення, скажімо так. Ну, техніка. Що ти? Цьому комбайну йому ні гори, ні низу. Так, отут у мене десь зараз є Чудо зміщення, яке я хотів <laughs> посіяти на двадцять третє міжряддя. Вийшло воно у мене, по-моєму, сімдесяте. Ну, сімдесяте. Рядок в рядку, коротше, з узеньким міжряддям. Ось воно, бачите яке? Подивимось, що тут. Ну, та що тут? Пшениця, що тут, да? Це у нас Red G T Практико, це пішов. Оце ще ще Леммі. О, там, коротше, вперемішку і Леммі, і Red G T, все в кучі. Щас він докашує і кажу Юріцу, а ну глянеш, кажу, що тут Red G T. Збільшує врожай чи ні? Бо воно як виходить, він не откалібрований, датчики оці всі на комбайні. І воно таке, прям точності немає. Тоді ми косили сплошний посів, було, комп'ютер показував в районі шести. Туди-сюди. Вийшло в кінечному результаті шість і шість. Тут теж щось приблизно показує шість. Ну, опять же ж, натуру то він не показує, да? От якби його переважить, тоді б вже можна було б поняти. Так що по врожаю плюс-мінус тридцять п'ять від сплошного не відрізняється. І висів, до речі, ж воно той самий, що там два з половиною мільйона, що тут. Тільки міжряддя, тут тридцять п'ять, там сімнадцять з половиною. Е, тобто, мої думки, що в принципі плюс-мінус прямі посіви по сої, є результат, да? Міжряддя тридцять п'ять. Вагалися ми тоді, як сіяли, але посіяли. Теж має право бути. Е, просто що такий рік, який не показав відмінностей, скажімо так. Оця засуха, вона просто все сушила, змиршавіла і так далі. Те зерно, якоби грандіозних висновків зробити важко. Тому, я думаю, все ж таки дивимось по погоді і будемо, якщо пройдуть нормальні дощики, щось десь там туди до посівів, будемо все одно сіяти тридцять п'яте, будемо сіяти інші сорти, будемо купляти на розвід нормальну модну пшеницю, щоб не було цих подгонів, щоб воно все стояло фу, рівнесенько, красивесенько. І будемо надалі експериментувати. Самоліт.
Так що будемо дивитися, будемо робити для себе якісь порівняння, висновки, щось якось будемо сіяти. Питання, що отут робити? Дискувати, орати, прямий, погода, все погода. Там далі, оце ще сьогодні таке, двадцять шість пише прогноз, ну тридцять один на сонці. Ще терпімо, тим більше, коли є якийсь тіньок, взагалі нормально. А далі знову пише тридцять п'ять тридцять шість, це погода передає, то ото всі сорок три градуси буде на сонці. І дощів не малює, діло в тому. Хоча воно ж ці прогнози погоди, я пам'ятаю, весна перед посівом, момент посіву, пише прогноз погоди, три каплі. Ті три каплі по-любому пройдуть. Пише там п'ятнадцять міліметрів, п'ятнадцять міліметрів плюс-мінус випадає. Як тільки посіявся, отримав сходи, пише дощ, ти на нього так надієшся, стоїш, ждеш, та ось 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 ось. Гурк стороною пройшло. Що ти йому? Нічого, ти на погоду не повпливаєш, ну ніяк. Тому висновки, чи кажу висновки. Тому якось отак. Осталося вже небагато. Техніка є техніка. Пече, ні гори, ні низу. Ми, по суті, зараз стоїмо, можна сміло було газоном і е, КАМАЗом співалося б возитися, так як трактором і КАМАЗом. Так, що тоді? До коси плюс-мінус зробимо висновки, подивимось, чи джі ті краще сипе е, в порівнянні з Леммі, чи ні. Далі, в общем, ще включусь. Остатки самі сладкі, да, як то говориться. Все, останнє вже висипають, висипають хлопці, цепляють жатку і додому насідало. Все, діло в шляпі, народ. Оце вам і комбайн, оце вам продуктивність. вісімнадцять гектарів позаді. Е, жнива ранніх зернових в нашому господарстві вже на цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, завершено. Маємо отаке поле, отаку стерню. І доволі непоганий результат, як оказується, по цьому року в порівнянні з іншими. Ну, це ще ж не всі, ще ж на Ютубі не всі з'явилися з показниками. Є ж показники реальні, а є фейкові. Можна було, звісно, казати, що і сім і вісім сипе, але оцього в кошелю, як в кармані не побільше, то є смисл з цього всього фанатізму, да? Як воно є. Значить, комбайн знову ж опять не откалібрований, ну те, що ісходимо із того на сію минуту, що показав він. сто дев'ятнадцять тонн він типа через себе пропустив. Це якщо поділити на нашу площу, виходить в районі шість і шість, шість і п'ять, ну туди-сюди. Точно все узнаємо тільки тоді, коли вже все це прогонимо через ваги. Вагів у нас немає. Тому ісходимо із того. І виходить висновок такий, що сплошний посів, що міжряддя тридцять п'ять, прямий посів, а, ну, сплошний посів вже ж по ґрунтообробці. Той самий результат. Якось так. Кожен для себе зробить висновки, проаналізує і вирішить, як краще. Ну, стояли з батьком, говорили, від тридцять п'ятого не відходимо.
Від прямих посівів поки що теж. Тобто ждемо доща, а потім вже будемо вирішувати наші моменти з посівами. Оце отака е, стерня. Ну, звісно, воно ще вляжеться, приляжеться і все буде чинчинарем. Е, може вилитим бризнемо гліфосатом, щоб убрати його, це все діло, бур'яни, які тут повилазять пізніше, до того моменту, як ми будемо сіяти. Чи будемо сіяти, що ми будемо сіяти, аби воно дощик випав, ми взагалі думали е, посіяти на цю сою на сідірати, в нас соя залишилась протравлена. Взять на сімдесят, залетіть його, це все діло посіяти. І хай собі з бульбашками там е, утворює, верніш, бульбашки і залишає азот. Думали таке. Ну, опять же ж, погода вносить свої корективи. Ну, а апарат, звісно, о. Чик-чик, все убрав, все по феншую. То такі діла, народ. Так що все, відос будемо завершувати. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.